Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні поговоримо про такого шкідника, як грибний комарик. Я думаю, що нема таких квітникарів, які займаються посівом насіння і черенкуванням, які б не стикалися з цією проблемою. Дуже багато запитань. Різні методи ми використовували на протязі багатьох років. І зараз поговоримо про це, і я розповім, як ми боролися з ним раніше і як зараз, що використовуємо і наскільки це ефективно. Та шкода, яку наносить грибний комарик, залежить від кількості цих комах і тих лічинок, які вони залишають в субстраті, на якому ми вирощуємо свої рослинки. Наприклад, раніше я жила в Дніпропетровській області, у нас там був дуже сухий клімат, і навіть взимку у нас набагато менше було грибного комарика, ніж тут, в Київській області. Тут дуже велика вологість, і грибного комарика навіть влітку є багато. Тому раніше що ми використовували? Більш за все, ми використовували різні пастки для грибного комарика, і це дуже зменшувало кількість. Потім ми оприскували різними інсектицидами саму теплицю, саме повітря в теплиці, не тільки рослини. І ви знаєте, це нам допомагало. Крім того, ще ми брали і підсушували субстрат, коли вирощували рослини. У нас рослинки не стояли отак постійно вологими. Підсушували, і на підсушеному субстраті вони дуже швидко, всі ці лічинки, вони гибнуть. Але якщо у вас субстрат вологий, це не допомагає. Що ж тоді залишається нам робити? Мабуть, багато з нас знає про такий препарат, як Актара. Це є во всіх магазинах. Дехто пише мені, що Актара не допомагає. Ну, ви знаєте, цей препарат дуже часто фальсифікують. Тому уважно дивіться, повинна бути і голограма, і отак, коли береш, тут видно, написано Сінгента, отак, білими такими водянистими літерами.
Значить, як його приміняти? Бо дуже багато на різних форумах люди пишуть, хто так приміняють, хто так. Але я розкажу, що я зацікавилась цим питанням, бо чула різні кількості, які треба використовувати. І що мені сказали ті спеціалісти, які вирощують сотні тисяч рослин, у яких промислові теплиці, і вони поділилися досвідом, і я хочу розповісти і вам, бо це вийшло дуже ефективно, бо сама застосувала і мені сподобається. Значить, що ми робимо? Ось у мене касета тут, отака пуста. Це у мене буде касета для черенкування. Ось. Якщо ви сієте насіння, то у вас касета там на 200 ячеїк, на 250, 260 ячеїк. І цей препарат наскільки, як треба розчиняти. Дивіться, ви наповнюєте касету субстратом, професійним субстратом, щоб ви були впевнені, що тут ніяких шкідників немає. І добре її зволожити. Ну, як зволожити? От дивіться, я беру субстрат і я можу добре зліпити з нього отак. Нічого не тече, бачите, нема каплі, але він такий дуже вологий. І коли в такому стані він, ми проливаємо актарою, скільки її потрібно. Бо ви знаєте, актара потрібна в різних кількостях, в різні моменти. Якщо ви хочете сіяти насіння або ви хочете черенкувати, то потрібно 1-2 грами актари на 1, підкреслюю, 1 літр води. Я для спроби собі брала 1 грам, не 2, 1 на 1 літр води. Тобто ці 6 грам я розчинила в 6 літрах води і пролила касети. Наскільки мені це вистачило? Ну, ви знаєте, у мене електрооприскуватель. Ми брали оці насадки, потім нам більше сподобалася оця насадка на електрооприскуватель, і пройшлися по касетам. Поставили їх всі в один ряд і пролили цим розчином. Десь 15-16 касет. Це нам вистачило.
Потім треба обов'язково почекати 2 дня, не те, що ви пролили і зразу сідаєте і черенкуєте або сієте насіння. 2 дня ми чекали, і на третій день тільки я почала черенкувати. Що хочу сказати? Грибного комарика зараз нема. Це я вже зробила більше місяця назад, і шкідника нема. Я дуже задоволена цим результатом. Як ще можна використовувати актару, щоб не було грибного комарика? Значить, якщо насіння або черенкуєте, або щось там висаджуєте в рядочки, або в ящики якісь, то треба використовувати 6 грам, 4-6 грам на 10 літрів води і проливати ці рослини, це хватає на 2-3 квадратних метри. Отаким чином, коли вже більше рослинки ви садите. Якщо ви садите рослинки, вони у вас ростуть в підвісних горшках в кашпо, то скільки потрібно? То тоді береться 4 грама актари на 10 літрів води, розбавляється, і потім в кожне кашпо додаємо 500 мл цього розчину. І це хватає дуже надовго. Я ще не пробувала цей метод, буду пробувати це вже навесні, коли будемо висаджувати кашпо, і подивимося, як це буде. Бо дуже часто буває, що піднімаєш листя, а нижні листочки вони поїдені грибним комариком. Так що беріть собі на замітку. Мені це сподобалося і у мене це працює. Як ще можна боротися з цим шкідником? І ще можна боротися зі шкідником пастками. Я ще в 2020 році показувала, як ми розвішували пастки для грибного комарика в теплицях, і мені дуже подобалося це. Це не тільки виловлює оцих комах, але також воно дуже потрібно для моніторингу, щоб ви постійно бачили, чи у вас він є, чи його немає. Але потім біотех, який робив в Одесі ці пастки, вони перестали це робити. І ви знаєте, для мене це була дуже велика проблема. Бо ті маленькі пастки, які я знаходила на різних сайтах, ну, мені не дуже підходили. І дорогі, і дуже маленькі, дуже маленькі. І ось я знайшла на одному сайті от такі великі. От вони великі, вони от мають розмір. От зараз я придвину касету. Ну, от дивіться, майже як касета. А касета у мене 31 на 46. Отак.
І ці пастки тут іде у них по 10 штук. Ідуть уже з такими штучками, ось дирочок скільки. Можна порізати і використовувати, як ви хочете. І з розміром, який ви хочете. От раніше я отримувала по 100 штук, і вони у мене були всі зліплені. І ви знаєте, поки розвісиш оці пастки, завжди руки в клею. Але дивіться, тут кожен листок ось окремо. З папіру окремо. Я от буду використовувати, і мені це дуже-дуже сподобалося. Також, оце взагалі у мене ніколи такого не було. Бачите, це така блакитна. Це вона для тріпса. Це я бачила тільки, ви знаєте, в журналах. Оце для тріпса, щоб виловлювати тріпси. Це дуже-дуже цікаво. Теж тут 4 дирочки і теж буду використовувати. Подивимося на результати. Жалію вже, що й не купила ще феромони. У них ще й феромони є для цих шкідників. Я думаю, що це буде ще більш ефективно. Але щось прогавила. Так що, от бачите, цим то теж можна зменшувати кількість шкідників. Все залежить від того, скільки у вас його. Так що, я думаю, що ці методи вам згодяться. Так що, кому ця інформація сподобалась, то візьміть на замітку. А вам всього найкращого і до нових зустрічей. Мирного неба!